Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». У храмах, у хатах, на вулицях міст і сіл звучить коляда, сповіщає про народження Ісуса Христа. Інколи лунає вона з шостого по сьоме січня, інколи аж по дев'ятнадцяте. Особлива вона в обробках академічних колективів. Про коляду народну, а також в обробках сучасних композиторів наша розмова із керівником міського академічного муніципального хору Ігорем Цмурем. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю, пані Ірино.
Розпочнемо, напевно, із походження коляди. Розкажіть трошки її історію.
Ну, е, все людство знає, що коляда виникла ще в дохристиянський період. Е, це пісні Бога, е, віншування Бога коляди, день народження якого справляли в день зимового сонцестояння. Тому славили членів родини, господаря, господиню та їхніх дітей. Лиш наприкінці вісімнадцятого століття головне місце в колядках займає образ Ісуса Христа, Божого Сина. Язичницькі колядки зараз взагалі мало хто чує, тому що їх практично майже не виконують. Залишились невеликі поселення, можна сказати, в Карпатах, бойки, лемки, гуцули, де, можливо, десь ще лунає язичницька коляда. Взагалом по Україні залишились тільки християнські колядки. Тому з історії, напевно, все.
А в вашому колективі який репертуар колядок?
Ви знаєте, цього, ну, в загальному в нас дуже багато колядок. І саме до цього року ми підготували колядки різних часів, від язичницьких до християнських, до сучасних колядок. Тому про це трішки згодом більш детальніше зупинимося.
Знаю, що родзинкою вашого репертуару цьогорічного є колядки УПА. Що це за колядки, як їх досліджували, чим вони особливі?
Ну, хочу сказати, що колядки УПА – це наше українське, тому особливе місце для мене особисто мають. А взагалом родзинкою цього концерту різдвяного стане твір «Сумний вечір» в обробці нашого артиста-композитора Станіслава Ярецького, який ем, віднайшов текст сорок шостого року і е, на ці тексти написав обробку, тобто коляду. Твір називається «Сумний святий вечір».
А віднайшов це, де ж досліджував бібліотеки, чи як йому вдалося його розшукати?
Е, ну, точно я вам цього не скажу, бо поруч не був з ним, але е, знаю, що робота була проведена і не, не короткострокова, тому е, приємно, що є така у нас нагода виконати колядку УПА На тексти сорок шостого року.
Це коли відбудеться ваш концерт?
Е, наш концерт відбудеться восьмого січня, це неділя, сімнадцята година, в обласній філармонії в органній залі.
Я знаю, що ви виступаєте неодноразово не тільки в залах філармонії, будинків культури, а й у храмах. Чим особливі такі виступи і що там співаєте? Особливо до Різдва, можливо, часто.
Е, в храмах ми співаємо всі колядки, незалежно, чи вони сумні, чи вони веселі, чи вони жартівливі, чи вони... Е, ну, насамперед, е, що таке колядка? Як я вже казав, це пісня, в якій славиться Ісус Христос. Так? Тому е, всі е, Божі е, обличчя, можна сказати, і Ісус Христос, і Божа Мати, і е, багато іншого е, оспівується в цих колядках. А в храмах ми е, цьогоріч не виступали, але кожного року практично у нас є така практика виконувати в храмах коляду.
Вона там звучить якось по-особливому, напевно, що.
Звичайно, звичайно, в храмі є зовсім інша акустика, ніж в звичайних залах, тому е, і звучить вона по-іншому, і е, з тими образами, які знаходяться в храмі, вона е, знаходить своє місце.
А в науковому понятті є такий різновид, як церковна коляда, така, яка співається тільки в церкві, тільки в храмі? Чи це ті самі колядки, просто...
Я думаю, що це ті самі колядки, але е, те, що співається в церкві, правильно ви підмітили, воно зовсім по-іншому звучить.
Е, а нині сучасні композитори, вони ще пишуть коляду, чи це вже все надбання колишнє, і зараз ми тільки переспівуємо те, що наші предки?
Багато чого ми переспівуємо, те, що було написано до нас, можна сказати. Багато чого зараз сучасні композитори пишуть. Зокрема, наші два композитори, які є артистами нашого колективу, це і Станіслав Ярецький, як я вже казав, і Віталій Самолюк. Зокрема, Станіславом Ярецьким написана велика кількість творів до цьогорічного концерту різдвяного, тому будемо мати можливість почути.
А,
Зокрема, ще хочу сказати, багато композиторів українських сучасних також і писали, і пишуть, і обробляють колядки, і колишні, і сучасні, і в сучасних аранжуваннях, обробках.
а ви встигаєте досліджувати коляду рідного краю? Можливо, десь ваші е, хористи кудись їдуть в якісь е, такі музичні експедиції, щось віднаходять, своїх родичів, можливо.
Я думаю, що кожен з артистів може, може надати коляду свого рідного краю. Зокрема, і я, я з Закарпаття можу виконати відразу декілька колядок з ходу. Так, але ем, такої практики в нас немає. Ми не досліджуємо, на жаль, тому що не маємо ні часу, ні е, транспорту, щоб кудись їздити. Ну і тим більше зараз е, військовий стан, не, не дуже й поїдеш. Тому
А як ви черпаєте нові твори для своїх виступів десь їх знаходите?
є дуже багато джерел. Є дуже багато джерел, є багато друзів, музикантів, обмінюємось е, репертуаром, е, знаходимо в соцмережах, в інтернеті.
Ага.
Тобто це не є проблема.
Завдяки вам українську коляду і не тільки українську пісню знають навіть за кордоном. Як, куди ви, де виступали з колядою українською, можливо, на закордонних сценах? І чи зараз в такий непростий час вам виходить кудись поїхати з музикою?
Е, зараз не зовсім нам виходить поїхати кудись, але е, ми запрошені е, цього року, дві тисячі двадцять третього року, на е, міжнародний фестиваль Resurrexit в Литву, в місто Шауляй, місто Побратим, е, на фестиваль духовної пісні. І, е, власне, щодо інших країн, так, ми дуже багато в свій час об'їздили. Це і Іспанія, це і Італія, це і Франція, це і Литва також була, і е, Бельгія, Польща. Всюди, всі зали, е, там, де ми співали коляду, ми дуже багато де співали коляду, е, тому що це було і якраз різ-, е, новорічний різдвяний цикл. І ми е, там, де співали коляду, глядач дуже тепло сприймав і аплодисментами обдаровував нашого співака.
А ем, цього року ви вже розказували про концерт, будуть колядки, а ще, можливо, якісь особливості цьогорічного концерту, який ви готуєте на восьме січня?
Так, це особливість в тому, що це будуть виконані колядки, як я казав вже, Станіслава Ярецького, нашої композиторки Ірини Алексійчук, яка зараз знаходиться в Іспанії. Спеціально для нашого колективу вона написала колядку. Це колядка Ортинського, це колядка Лесі Василівни Дичко, це колядки наших сучасних всіх композиторів Тетяни Власенко, Микола Гобдича обробка. Це будуть колядки сучасні, сучасних композиторів, і це приємно, тому що, власне, якщо виконувати старі колядки, до речі, буде одна колядка, я би сказав, ще одна родзинка цього річного концерту, це колядка Миколи Леонтовича, відома, всесвітньо відома колядка «Щедрик», у виконанні вокальної формації «Пікардійська терція». Соліст Андрій Капраль обробив цю колядочку і надав щедро нашому колективу її, і ми цьогоріч її будемо виконувати.
Щоразу ваші виступи – це таке театралізоване дійство. Хто відповідає за їх підготовку? Це якась ідея приходить спільна всього колективу, чи є окремі люди, які цим займаються?
Е, є окремі люди, можна сказати, і дещо доповнення е, всього колективу. Це у нас є е, режисерка Юлія Алєксєєва, е, яка е, в загальному робить постановки деяких творів, постановки до концерту. Також є в нас хормейстер Сергій Бородавко, який долучається до цієї справи. Ну і, звичайно, я як керівник, тому що безпосередньо все під моїм наглядом це все проходить. Тому е, театральне дійство е, ми вже е, з дев'ятнадцятого року впроваджуємо е, в е, хоровий, хорове мистецтво, можна сказати, що таке хор? Статично стоячий хор, оце завжди було таке поняття, розуміння, як має виконувати хор твори, так? А зараз це зовсім по-іншому. Ми ходимо, ми о, робимо театралізацію, дійство робимо, тобто це е, по-сучасному зовсім по-новому.
Навіть музичні інструменти, я знаю, що ваші хористи також грають, і хто кожен та й дзвіночок, та ще якийсь інструмент.
Дуже багато у нас вже е, в опрацюванні музичних інструментів. Е, залучаємо всіх артистів хору і дівчата. Цього року ви побачите, як наші дівчатка дуже гарно, вміло будуть справлятися на барабанах. І не на одному, не на двох, а на чотирьох. Е, також є дзвіночки, також є е, такий дивний інструмент дримба український, е, теж буде залучений. Також буде в цьому році використаний баян. Е, також, ну, як я казав, дзвіночки, калатушки, побрякушки, дуже багато всього цікавого.
Ви вже за кадром трошки розказали, розкажіть ще, аби послухали глядачі, як от зараз такі непрості умови підготовки концерту, як відбувається, коли нема світла, коли тривоги, як іде, можливо, онлайн якісь ресурси використовуєте, щоб обмінятися якимись настановами для хору і так далі.
Ну, на жаль, онлайн-ресурси не використовуємо, тому що е, немає можливості. Коли немає світла, то немає ніякої мережі, немає нічого взагалі. Але е, ми на цьому не зупиняємося. Я е, хочу сказати, що українець – це та особистість, яка знайде вихід в будь-якій ситуації. І, зокрема, ми не є іншими. Ми е, включаємо ліхтарики, скупили ліхтарики, нічого страшного. Е, нема світла, під ліхтарики працюємо, да, трішки є незручності, трішки не видно диригента, трішки не видно е, якісь моменти, але в загальному е, атмосфера е, добра, е, тепла, домашня, можна сказати, тому що колектив е, – це одна сім'я, і нас, нас це не зупинить.
А важко передати такі позитивні емоції в час війни? Чи якось це вплинуло на е, емоційний стан артистів, ваших хористів?
Звичайно, війна вплинула не тільки на артистів, на, на всіх українців, які і за кордоном, і живуть, і давно жили. А, зокрема, наш колектив теж не є, не є іншими людьми, так? Тому війна і вплинула на нас, але ми намагаємось глядачам передати те, про що ми співаємо, передати ті почуття, передати той образ, характер всіх цих виконуваних творів.
Якісь благодійні концерти організовуєте, і цей буде благодійним? Чи?
Звичайно, всі наші концерти є благодійними. Взагалі, від, напевно, з двадцятого року ми почали вести благодійні концерти. Напевно, двадцять, на початок двадцять першого, це був січень, це ми збирали кошти на Софійку Коваль. І хочу сказати, що наш колектив зібрав і передав близько сто п'ятдесят тисяч гривень на Зе Се У і на всілякі благодійні справи. Тому ми далі робимо ці благодійні концерти. Цей концерт теж буде благодійний, вхід вільний. По можливості, хто буде мати можливість, будемо просити долучатися до благодійності, робити свої донати, тому, тому далі так і працюємо.
Повернемося до, повернемося до коляди, до традицій святкування Різдва. Які вони в вашій родині, яку коляду співаєте? Можливо, якісь традиційні такі колядки, які
Є традиційні колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю», е, обов'язкова коляда «Нова радість стала». Е, тобто такі колядки, вони є традиційно сталими і багаторічними. Е, я думаю, є ще декілька колядок, але ці дві, зокрема, хочеться відмітити.
де зустрічаєте в родинному колі, так, Різдво?
Е, Новий рік в родинному колі, домашньому, Різдво – це у тещі, як правило.
Е, тому
Я вам дякую за гарну теплу розмову і ваші побажання нашим глядачам, усім тим, хто буде дивитися нашу програму. Будь ласка, можете звернутися на камеру.
щиро вітаю всіх з Новим роком, щиро вітаю з Різдвом Христовим. Е, хочу побажати всім нашим хмельничанам, українцям е, перемоги в першу чергу, міцного здоров'я і перемоги. Бо без здоров'я перемоги важко уявити, тому всім бажаю здоров'я, перемоги і, звичайно, кохання. Бо без кохання дуже складно. Ну і е, щиро запрошуємо вас, е, всіх гостей, які знаходяться в місті Хмельницькому та області, до нас на різдвяний концерт в обласну філармонію е, восьмого січня о сімнадцятій годині вечора. Дякую.
Я приєднуюся до вітань, бажаю нашим глядачам усіх гараздів, до наступних зустрічей.
Дінь-дон, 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 коляда, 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 коляда,
Коляда, колядка, від хатки до хатки, від серця до серця в золотих ясельцях.
Від серця до серця в золотих коляда, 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 дінь,
Коляда, колядка, тоненька укладка, на вустах із тіста повіки і прісно.
На вустах із тіста повіки і прісно. Несете слізи, змиски, дякували Богу за таку дорогу, дякували Богу за таку дорогу. Коляда, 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 коляда,
У серці носили, в голосі зродили, зіронькою ясно землю освітили.
Зіронькою ясно землю освітили. Коляда, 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 коляда,
Коляда, колядка, медове дитятко, на сіні у яслах малесеньке щастя.
На сіні у яслах маленьке щастя.
Мамину кровинку та нову дитинку укладає спати, коляда, колядка, укладає спати, коляда, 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 від хатки до хатки, коляда, коляда, від хатки до хатки, коляда, коляда, від хатки до хатки, коляда, коляда, від хатки до хатки,
Дінь-дон, дінь-дон, дінь.